У сільській клініці в ДР Конго шестирічна Анжеліка страждає від сотень болючих фурункулів, а очі її 12-річного дядька Лісунги набрякли. У них віспа мавп – хвороба, яку вперше виявили в ДР Конго 50 років тому. З 2019 року кількість випадків у Західній і Центральній Африці різко зросла, але на цю хворобу майже не зважали, доки цьогоріч вона не поширилася в усьому світі. Літумбе Ліфафу – батько Лісунги і дід Анжеліки. Ще один його син раніше помер від віспи мавп.
Njo chance tu niko pale na yua
Після смерті сина я й місяця не пропрацював, а потім захворіли ці двоє дітей. Зараз ні про що інше й думати не можу, навіть їжа в рот не лізе.
Світові органи охорони здоров'я вважають, що кількість заражених віспою мавп в Африці значно занижена. Пояснюють це нестачею місць тестування і поганим транспортним сполученням. У деяких районах відстежити вірус майже неможливо. Ситуація гіршає, бо бракує вакцин. Їхні запаси недавно розкупили західні країни. Тож ні для Анжеліки, ні для Лісунги їх уже нема.
Donc notre souci, s'il y avait vaccin, c'est à nous qu'on devait donner ces vaccins-là.
Якщо є вакцина, ми маємо першими її отримувати, бо ми на передовій протистояння вірусу.
Цього року на Заході від віспи мавп померло лише 10 осіб, в Африці понад 130, майже всі у ДР Конго. Міністр охорони здоров'я країни каже, що веде переговори з ВООЗ щодо закупівлі вакцин, але майбутнє цих двох дітей поки туманне. Без лікування доводиться просто чекати, доки хвороба відступить сама.